Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Ісусу Христу! Всечесний отче декане, дорогі отці, співбрати в священстві, дорогі вірні, дорогі мешканці, гості нашого міста Яворова, пане народний депутат, депутати міста, району, військові, наша молодь, різні громадські організації, люди різних професій у всіх містах, селах, де тільки пробуджується любляче християнське серце, те, яке відчуває руїну війни, втрати життя, молиться. Молиться сьогодні люд і припадає до стіп нашого Спасителя, щоби він, як Бог, той, котрий дарує життя, той, котрий є світлом для світу, той, хто є дорога, правда і життя, вказує нам, людям, як саме маємо поступати, як маємо правильно жити, як маємо навіть ворогів любити і за них молитися. Ми кажемо, як це можливо, а той Ісус, якого ми несемо хрест, Він так робив. І тому не ненавистю і силою, але любов'ю, як каже апостол Павло, він здолав усе, переміг неправду, зло, ненависть, вбивство. І своєю любов'ю Сам воскрес, як Бог, і покликує нас до Воскресіння. Я десь вірю, думаю, що і всі ми довіряємо нашому Господові і віримо, що як Він, так і наша Україна, наш народ воскресне до доброго, мирного, спокійного життя у великій праці, у щирій, глибокій молитві до процвітання. Це Воскресіння на Україні настане. Україна буде квітучою. У двох словах можна сказати, буде раєм на землі. А в свою чергу я, дорогі, хочу подякувати тим, з ким на початку привітався, нашому духовенству, вірним нашим людям, які допомагали організовувати цю ходу, подякувати нашій чарівній молоді, які несли ці стації, які вглядалися в ці ікони. І я так уявляю, що десь подібно як ця погода, яка нас супроводжувала, вони вдивлялися в майбутнє. Господь показав їм майбутнє радісним, таким, як Ноєві після потопу. Бо після невеликого дощу Господь показав, як ми подорожували з військового містечка до малого передмістя. І та веселка, яка об'єднала, так, можливо, ви зауважили, символічно з військового містечка сюди на стави до малого передмістя, це символ відновленого життя після потопу, після знищення гріха. Господь показав, що Він є присутній, що Він дарує нове життя людству. Віримо, що і нам, нашій Україні, теж дарує нове життя. І це свідченням тої щирої молитви, яку ми сьогодні заносили. Будемо молитися постійно. Коли я вже сьогодні на літургіях говорив про слова нашого патріарха Святослава, який згадав про річницю посвяти Вселенським архієреєм України і Росії під покров Божої Матері. І ці наслідки є очевидні. Заступництво є велике Божої Матері, бо Буча, Ірпінь, Київщина, Харківщина поступово звільняються від окупантів. Ніхто не міг повірити, що так станеться, так повернеться історія українського народу. І тому Божу присутність ми, як християни, відчуваємо завжди. Бо інколи слухаєш розповіді військових, і вони кажуть: «Отче, то не завжди зброя, то не завжди допомагає, а в першу чергу це Божа ласка, це Божа сила». Тому радіємося і не падаємо духом, завжди радіймо, нехай Господь відвертає всяке зло. Дякую військовим, які тут так постійно через цілу дорогу супроводжували хрест Господній, де по черзі його несли військові, несли відділ освіти, працівники РЕМу, вірні наших парафій, несли також громадські організації «Самооборона», «Писанка», несли хрест достойники державної адміністрації, районної ради, міської ради. І все це дуже почесна річ, тому що хрест Господній ми старалися нести той, який є зроблений, який є символом розп'яття Христа, але кожен несе свій хрест. Сподіваюся, що ті слова, які на початку ходи, з якими звернувся отець Володимир, кожен мав своє і має своє намірення, нехай Господь вислуховує і благословляє. Я ще раз щиро дякую всім присутнім. Дякую рівно також і сестрам-монахиням, які постійно і безперервно моляться, нашим спільнотам матерів молитві, апостольствам молитви, всі, хто сьогодні єднався в спільній молитві, хай Господь винагородить найперше миром, миром того, якого нам не вистачає, і покріпить нас глибокою вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро всім дякую і нехай Господь нам допомагає.
Дівчата, дівчата.